Дружочки, приветики! Хочу показати вам дуже приємну штучку за дуже приємні гроші. Оце ось чайник я придбала в Аврорі через інтернет-замовлення. Він мені коштував 1017, здається. От я не пам'ятаю вже точно, здається, 1017. Отака от штучка, стильно, модна, молодіжна. Оце у нас показник температури, все працює. Отака кришечка. Отак він виглядає зсередини, цей чайник. От. Ну, коробка ясна, так? Тобто сплачуєте через інтернет замовлення, вибираєте чайник цей, там тільки одного кольору, він тільки такого. І вибираєте собі Аврору, яка ближче до вас всього знаходиться. І там отримуєте, там приходить код вам на телефон, і отримуєте тоді по цьому коду, по цьому повідомленню своє замовлення. Я дуже задоволена. Ціна топчик, красота неописуема. Раджу, може, комусь теж потрібно. Тимон, що ти? Є пару слов, що сказати? Мяу-мяу, наприклад. Як ти довольний? Ага. Не хоче балакати. Ну, не вкусив, і то слава Богу. Дякую, Тимон.